Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
З м'ячем Потапов. Нівталієв. Падіння. І, до речі, фол таки фіксується проти Руслана Нівталієва. Розташовується від воріт якомога далі. Тоді, можливо, навіть небезпечніше пробиває Потапов, але цього разу за бокової лінії вводить Пашко. Помиляється. Штогрін притримує м'яч. І діагональ шикарна, і Штогрін! Повз голкіпера пробиває. Фантастика! Але хотілося б не тільки завершення з боку Штогріна відзначати, а й передачу, яку виконав через пів поля. Мар'євич. Передача по флангу не проходить на Барабаша. М'яч в руках у Литвиненка. Він започатковує контратаку. Литвиненко. Вихід чотири в два по факту. Литвиненко. Далі удар. І замикає Коваль. два нуль. За хвилину буквально двічі забивають футболісти Янг Бізнес Клаб. Дисциплінована гра на контратаках другим номером приносить поки що успіх. А залишається зіграти трішки більше трьох хвилин у першому таймі. Потапов. І Нівталієв підставляє ногу на стійці. Переправляє м'яч у ворота. Нарешті два один.
Удар. Хороша спроба від Штогріна. Отож, неначе вщухли емоції. Відновлюється перший тайм і забиває Штогрін! Але значно вище воріт. І зараз, певно, остання атака від Нової пошти. Чотири секунди. Потрібно на удар когось вивести. І ось він момент у Мар'євича. Він пробиває повз ворота. Зараз момент у Мар'євича і дальню стійку не замикає Нефталієв. Удар по воротах і Потапов з такої гармати. Активно пресинг. Бойко помиляється. Падіння і... Так. Зараз рішення. Червону картку дістає арбітр. І поглянемо за розіграшем цього стандарту, що там вигадали під час тайм-ауту гравці Young Business Club. Отож удар відбувається. Барабаш, до речі, зайняв позицію в рамці. Ще одна спроба. Так, а тепер уже в рівних складах команди. Падіння, але дав арбітр дограти цей епізод. Буде відкладений фол. У центрі атаки зачепився за м'яч, прикрив м'яч корпусом і скинув під удар Мар'євичу. Литвиненко виручив свою команду. Зараз кутовий буде на користь Нової пошти. Нефталієв простріл! І йде м'яч, м'яч в руках у Литвиненка. Нефталієв чисто зіграв у цьому епізоді, але ще одне перехоплення від Young Business Club. Передача на дальню і не реалізовує цей момент.
Пашко. Пашко помилка. І Штогрін, Штогрін тікає в прорив, Штогрін! В стійку влучає! І чи вдасться якийсь із команд вирвати перемогу? Зовсім обмаль часу залишається. Наступає такий собі момент істини. Мар'євич зіграв на Ніфталієва. Потапов. Потапов у дальній! І м'яч влітає у ворота! Добровольський зіграв у центр. До удару потрібно довести. І помилка у цьому епізоді. І все. Фінальний свисток лунає. Час вичерпано. Нова пошта здобуває просто героїчну перемогу за рахунком чотири три. Друга перемога у цьому сезоні, але я... Вітаю вас із другою перемогою. Дуже непроста перемога на останніх секундах. Там від двох стійок залетіло. Скажіть, за рахунок чого вдалося переламати хід зустрічі? Там же ж і вилучення воротаря у вас було. Що сталося, за рахунок чого?
По-перше, в нас команда вище класом, і мені здається, що клас нашої команди показав, що ми можемо вилазити з такою командою, з, з такою невеличкою прірвою. Тому сьогодні за счет класу обіграли команду, яка, так легко сказано, себе на бровці не дуже з повагою до суперника відноситься.
А скажіть, а за рахунок чого, що сталося на початку матчу? От саме в першому таймі, наприкінці, коли три голи поспіль фактично пропустили, е, можливо, недооцінка суперника спрацювала, чи що?
Ні, ніхто нічого не, не, не було ніякої дооцінки. Я завжди стараюся хлопців в роздягальні настроїти. У мене це <laughs> не, непогано виходить. Просто є моменти, коли там, наприклад, да, там голкіпер – це там пів команди. Да? У нас він, на жаль, сьогодні не дуже зіграв. Тим паче у нас всі працівники компанії, у нас нема такого, що хтось заробітчанин. Ось всі влаштовані на роботу, всі ходять, тому у нас принцип грають ті, хто працюють на новій пошті. Тому десь у нас може бути в цьому сезоні якась, ну там, можемо зайняти не те місце, на яке можемо претендувати, але ми виходимо, тренуємось, боремось в кожній грі, на кожному тренуванні. Хлопцям за це велике дякую і керівництву, яке допомагає цій команді.
Що ж, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів. Вітаю вас. Поразка на останніх секундах. Як можете прокоментувати такий результат і наскільки, на вашу думку, ваша команда заслуговувала на те, щоб зазнати поразки?
Як казав класик, рахунок на таблі, на табло. От, так що, напевно, що заслужено, заслужено. Ну, ми, ми не ті, які шукаємо виправдання, чому там нас не вийшло і так далі. Ми йдемо постійним кайзеном. Кайзен – це кожного дня на трошки, трошки краще, трошки, трошки швидше, трошки якісніше, і результати обов'язково прийдуть. Тому е, я думаю, що нічого поганого немає, тому що ми програли чемпіону і віце-чемпіону Суперліги.
От. Колись ми свого поча- часу починали на S F C K з четвертого чи п'ятого дивізіону, зараз ми вже виграли другий за силою. Так що ми зрозуміли, що ми можемо грати в Суперлізі, якщо ми туди вийдемо. От.
А, перший тайм е, по рахунку три один, здавалося б, краще не вигадаєш. Що, на вашу думку, спрацювало в першому таймі і потім не спрацювало в другому?
А, Грамотно дуже зіграли в першому таймі, мені здається, ду- е, вузько грали, як і просив тренер, щоб не було розрізних передач. Ми розуміли, що в них майстерність висока, і е, розрізними вони ріжуть е, півкоманди. Це вдалося в другому, десь, напевно, що концентрації, тому що, ну, хлопці використали все, що в них було. Ну, тобто, якщо подивитися по кількості моментів, у нас і штанги були, ми могли забивати, але, ну, це, це є показник класу. Коли з півтора момента чи з нуль цілих п'ять десятих момента лю- люди витискають момент. О, так і вийшло два, два голи. Ем, Ну, просто майстерно, нічого ніби особливого, але від, від, від штанги другий, е, ч- е, який там гол? Четвертий, да? Четвертий гол. Так що, ну, нічого страшного, я думаю, що з е, високо піднятою головою можемо йти далі і тренуватися далі.
Ну що ж, дякую вам за цей матч і дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.